Добрий день, компанія "Metallizator". Сьогодні у нас незвичайне відео. Ми бачимо символи української держави: вила, лопата та кельма. Це все ми знайшли в заброшеному приміщенні. Це все радянське, так сказати, розкопочки. І будемо відновлювати зараз. Зробимо з цього якийсь художній твір. Це ми спочатку все почистимо, потім, якщо треба, підваримо, зробимо ручечки, потім полірнем та пофарбуємо і покажемо вам результат. Попередньо перед піскоструєм знімемо ручку. Ну, ми її розкололи, вона нам не нужна. Так, все, зараз будемо пісочити та побачимо, як це. Зробили піскоструйне очищення, бачимо, яка поверхня після пісочку. Зараз будемо ще щотками чистити. І тут бачимо, є такий значок. Ціна один рубль. Так що це, якщо Радянського Союзу нема вже тридцять років, от рахуйте, скільки цим вилам. Коротше, зараз їх зашліфуємо та будемо фарбувати в якийсь красивий державний колір. Зробимо ручки та покажемо результат. Зробили таку очисточку, поліровочку. Зараз будемо фарбувати. Цікавий колір побачите в кінці, як воно буде виглядати. Експеримент. Якщо не понравиться, перефарбуємо. Це ж порошкове фарбування. Ну, поїхали. Зараз зробимо для навісочки такі хомутики з проволочки, щоб це повісити в камері порошкового фарбування.
Зробили наші символи України, пофарбували такий колір незвичайний, це хром називається. Ну, бачимо, що сама деталь вже під воздействием корозії вона втратила нормальний вигляд. Ну, але такий вигляд маємо, як маємо. Ось такий декорчик получився. Зараз приладнаємо ручечку та на виставку достіжень сільського господарства. Придбав отакі держачки. Зараз ми їх зашкуримо, покрасимо та будемо збирати вже інструмент до роботи. Пофарбуємо ручечку глазур'ю, буде і колір цікавий, і захист, щоб інструмент в руках ладно тримався. Ніяка не заноза, нічого, щоб не заважало працювати. Закінчили наш невеличкий проект. Це відновлення символів України. Це такий інструмент, ще зроблений за радянських часів. Ми його підправили, очистили пісочком, пофарбували в таку фарбу під хром. Зробили такі ручечки, їх теж отполірували, заматували. І отак дуже красиво все виглядає. Буде арт-об'єкт, повісимо на стіночку. А може колись і примінимо десь за парканом. Отак ми робимо зі старого хламу нове життя. Якщо хочеш, щоб твій метал засіяв знову, підписуйся, став лайк, пиши комент та привез нам твій хлам, а ми з нього зробимо диво. З вами була компанія "Metallizator". Всього найкращого.